Сьогодні в нас є подопитний Golf 6. Сьогодні будемо мить, покривати його такою штукою. Дає типа гідрофобний ефект. Не знаю, побачимо, зараз попробуємо на відео передати, який ефект буде. Типа. Зараз тільки помиємо машину. Зараз робимо моєчку машинки Гольфа 6. І далі змиваємо це все. Розводимо 1,25, 1,30 на літр води. І просто на мокру зверху поливаємо це все, забризкуємо. І потім просто його змиваємо. Ну, тільки як будете наносити це покриття, должна бути не особо жарка погода, це лучше або з самого ранку робити, як ми зараз робимо, або вже ввечері, коли сонця немає, щоб воно не встигло висохнути. Змиваємо всю піну. Як можете бачити, особого олеофобного ніякого покриття нічого немає. Типа, вода просто, як обично, стікає. Носити на автомобіль будемо через такий пульверизатор, бо вручну реально дуже важко і неудобно наносити його. Ну і зараз наносимо жидкость по всій тачці. Ну і зараз побачимо ефект. Ну що?
Эффект есть, да. Мені нравится.
Тепер після змиття нашої жидкості просто проходимо тряпочкою.
Дивіться на розмір крапель, які вони здорові, вони собираються в кучку і сразу так стікають.
Просто зараз зганяємо воду, все, щоб каплі не оставалися на кузові, і все.